Вивчаємо Євангеліє від Івана. Зараз ми 10 розділ вже маємо. І записуємо це теж. І виставляємо на Ютубі, да? Це навіть на Ютубі є. Так що ми вітаємо всіх на Ютубі. Сьогодні ми разом з Харковом і теж молимось за це місто і насправді сумуємо за таку тяжку ситуацію, яку вони переживають. І думаємо, віримо, що все буде добре. І в 10 розділі ми говорили минулого разу, 14 вірш закінчив, що Христос сказав: «Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої знають мене. І як Отець мене знає, так і я знаю Отця. І власне життя я за вівці кладу». І тут, продовжуючи цю тему про доброго пастира, яким є Христос, ми насправді бачимо ці от неймовірні речі, які Бог відкриває. І в минулих проповідях я вже говорив, що Бог при всій його величі, незбагненності, трансцендентності, іманентності, абсолютності, він тим не менше хоче бути зрозумілий, впізнаваний. Я недавно зустрів хлопців на вулиці, трошки евангелізував їх. І один каже: «Я атеїст». Другий, я кажу: «Окей, маєш право». А другий сказав: «Я агностик». І я кажу: «Що це означає?» Він: «Ну, агностик – це той, хто не вірить в Бога». Я кажу: «Ні, це неправда. Агностик – це той, хто стверджує, що Бога неможливо пізнати». А він: «А, та, я навіть не знав». Я кажу: «Бачите, <laughs> себе назвав агностиком. <laughs> Навіть не знаєш, що таке агностик». Да? І агностики, да, була така течія і до сьогоднішнього дня. Часом є люди, які вірять в існування Бога, в те, що Він є, але вони говорять те, що його пізнати неможливо, що Він не дає себе зрозуміти, не дає себе відкрити, не дає себе, він собі існує. І от з точки зору Слова Божого, да, ми бачимо, що агностицизм це не є правдива релігія, да, чи філософія, чи точка зору. Тому що Господь, Він хоче, щоб його пізнали. Да. Бог хоче бути пізнаваним. Бог хоче відкривати себе.
Бог хоче, щоб його розуміли. І от для того він створив ангелів, для того він так само створив людину, щоб ділитися собою з людиною. І хоч Господь є от, самодостатній, да, от, як в англійській мові all sufficient, тобто він є повністю завершений і він досконалий сам в собі, але тим не менше він хоче бути відкритим, да, хоче бути зрозумілим для свого творіння. І, звісно, коли ми говоримо про ці складні теологічні речі, розуміємо одну річ, що ми вічне життя будемо пізнавати Бога. І так сказав Христос, що це є вічне життя, щоб пізнати тебе, єдиного правдивого Бога і посланого тобою Христа. І ми розуміємо цю річ, звісно, що Бог, Господь буде відкриватися нам, і ми, як Його твориво, Його діти, напевно, є десь тільки на початку якогось шляху відкривання цієї незбагненості і величі нашого Творця. Але от в 10 розділі Христос пояснює себе і говорить зрозумілими для нас образами, зрозумілими для нас термінами. Він говорить: я є пастир. І от в Старому Завіті, і навіть сьогодні, коли ми дивимося на пастуха чи на пастира, людина, яка займається вівцями, котра знає їх по імені, котра знає їхні потреби, вона їх веде, вона їх виводить, вона за них дбає, вона їх піклується. Вона... І так само Бог, і він говорить про себе цими такими великими словами. От минулий раз ми говорили про наймита, і Христос порівняв себе з наймитом, що наймит і той, хто пастор, той, хто вівцям не пастир, який працює за користь, за гроші, він коли бачить вовка, він втікає, да, він забирається, він втікає. Але він каже, я є пастир добрий, який віддає своє життя за овець. І от Христос каже, я є пастир добрий. Да. І от він не просто говорить, да, що я є пастир добрий, але він підтвердив, якщо так тавтологічно, да, це ствердження своїм життям, віддавши його за нас на хресті. І от він далі про це говорить, він каже, як Отець мене знає, так і я знаю Отця, і власне життя я за вівці кладу. І от Христос каже, так, я є пастир добрий, хтось міг сказати, ну, а з чим ти нам докажеш, та, що ти пастир добрий? А звідки ми знаємо, що ти пастир добрий?
А як ми це можемо зрозуміти, що ти пастир добрий? І от Христос каже: а так ви пізнаєте, що я не просто це говорю, але я власне життя за овець покладаю. І от в ці дні, так, коли ми святкуємо, чи вже святкували, чи будемо святкувати Пасху, день, коли Христос помер і воскрес, ми розуміємо, що Він не просто сказав, але Він зробив. І слова Христа не розходилися з Його вчинками, з Його ділами. І от в посланні до римлянах, в 5 розділі написано, що Бог доводить нам свою любов. От ми здавалося б, така цікава річ, чому Богові потрібно довести нам свою любов? І от Бог доводить нам свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. І от так, Бог доводить, Бог доказує свою любов. І от така важлива річ є, яка називається доказ любові, да, от, яка не є просто словами, але є ділами. І от Христос, Він не тільки сказав, але Він і доказав свою любов. І як написано в цьому ж Євангелії від Івана, 13 розділі, коли ми про що ми будемо говорити далі, він написан, пише Іван, да, Христос для тих, які були в світі, полюбив їх, да, і полюбив їх, написано, аж до кінця. І потім він зняв з себе одяг, і потім він взяв відро, чи тазик, чи миску, і почав мити ноги своїм апостолам, і мив ноги навіть не тільки, здавалося би, добрим, і правильним, і праведним апостолам, але він помив ноги навіть Юді. Да. І це є неймовірний вчинок, да, неймовірний доказ любові, тому що в Старому Завіті такого роду речі робили лише раби, тобто люди, які були спеціально для цього куплені чи придбані, які жили в домі і займалися обслугою своїх панів і мили їм ноги, коли вони приходили. І Христос зробив це. Да, Він показав, що Він, як пише пізніше апостол Павло, що Христос упокорив себе, ставши людиною, прийнявши вигляд раба і сам ставши як раб. Да. Для чого? Да? Знову ж таки, ми вертаємося до початку цієї теми, і що він говорить: я є пастир добрий, який кладе життя своє за овець. Да? І вівці знають мій голос. І от Далі ми читаємо: також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася, і багато хто з них говорили: він демона має і несамовитий, чого слухаєте ви його? Інші казали: ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати? Тут продовження цієї теми про зцілення сліпонароджених. Да? І от, власне, Христос каже: я власне життя віддаю за овець, да? І ніхто в мене його не бере. І я віддаю його добровільно. Да? Ми могли би сказати сьогодні, що там це поганий Понтій Пилат, чи був поганий Ірод, чи такі погані фарисеї. Так, звісно, вони були погані, вони були злі. Але Христос зробив це добровільно, да? Ніхто його не заставляв це зробити. Це був його добровільний вчинок, і він зробив це для нашого спасіння, він зробив це для нашого відкуплення, і він зробив це для того, щоб ми могли пізнати Його, і пізнати Отця, і мати життя вічне з Ним. І це наша проста тема сьогодні, тому хай вас Бог благословить. Ще раз моліться сьогодні за Харків, ті, хто дивиться, і моліться за схід України, за Чернігів сьогодні теж молимося, Боже. Це місто, де сьогодні теж постраждали, потерпіли люди, і за наших воїнів, Боже, за Юру, за багатьох інших. Просимо Тебе, Господь, покрий, потіш, охорони, спаси, Господь. І дякуємо Тобі за те, що Ти є наш добрий пастир, який провадить нас, який навчає, який дає мудрість, який веде нас до добрих зелених пасовиськ і до доброї води. Боже, ми славимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий, в ім'я Твоє молимося. Амінь.